Привіт, друзяки, з вами, як завжди, я ARTIK, звати Артем, друзі. Сьогодні у нас буде на обзорі дуже прикольна гра, друзі. Не як дуже прикольна, була би вона дуже прикольною, якби не було одне но. Зараз побачите, що саме. Гра називається Desert Dune Bot. Гра реально була б, друзі, реальною прикольною, реально, реально, реальною. <laughs> Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. А ми починаємо, нажимаємо старт нову гру. Що у нас тут є? У нас є чотири мапи: це Дюна, Єгипет, Флот Грейс і Survival. Survival я поки що не знаю, що це таке. Виживати треба Єгипет. Давайте подивимося, друзі, спершу на Дюну. Я вам покажу ось до цю яму, де тут таке, що побачите зараз самі. Блін, тут дуже багато, друзі, реклами. Щоб тут відкривати багато чого, тут треба тупо, блін, реклама інтернет. Це дуже тупо. Да, дивіться, тут є черв'як ось такий, на ньому можна кататися. Але щоб на ньому кататися, що потрібно, звісно, потрібно, друзі, рекламу дивитися. Дивіться, тут все в рекламі, тут тупо все рекламна помийка. Мусорка, блін, рекламна. Все чесно, тупо, блін, ну нахрен ви робите таке. Також, друзі, що тут є? Ось до, нажимаємо знизу. Це у нас така пушка, дивіться. Так, давайте візьмемо, наприклад, стрельнемо, наприклад. Куди ми? Давайте ось, наприклад, під цю машину стрельнемо. Дивіться, що зараз буде. Пух. Дивіться. Ми викликали такого черв'яка. Дивіться, бачите? Бачите? Він просто ви... виліз і все. Що у нас тут є? Ми можемо, друзі, спавнити Next Bot. У нас тут багато всякої фігні є. У нас є машина. Лише одна, яку ми можемо взяти, а то все тупо реклами. У нас багато всяких фігонь є, які тупо ті, кому ні хрена не потрібне, тут все безплатне. А те, що нам треба, прикольно. Звісно, тут треба дивитись срану рекламу. <clears throat> Тупо рекламу дивись. Вон все в рекламі. Наприклад, ось до ось така фіг... фіговина, що це воно, я не знаю. Давайте, ну. Що це таке? Чорт. Так, а давайте, ну, викличемо нашого черв'яка. Давайте подивимось, дивіться. Що він з'їв його? Да. Він його не з'їв, він його просто ухандохав. Ну, таке собі. Зараз, друзі, покажу вам ось до ось цю яму. Зараз побачите, що тут. Тут така фіговина, тут черв'як здоровий, тут ротяка така, що трендець. Ось до, бачите. Давайте, ну, тут заспавнимо нашого цього черв'яка. Я не знаю, чи він вилізе там.
Да, виліз всередину, це тупо. Далі, щоб перезарядитись, треба реклама. На все тупо треба реклама. Це саме найтупіше, що я, друзі, бачу. Бронік. Хоч броніка даром дали, блін, ну все тупо в рекламі, ну це взагалі жесть уже. Є такі, звісно, друзі, пісочниці, там де є реклама, але ж не до такої степені, щоб тупо все ту, все при все. Щоб рекламу відключити, треба сплатити десять доларів. Та пішли ви в сраку, понятно, нахрен. Розробники, йдіть нахрен. Як хочете робити ігри, щоб люди поважали, то робіть хоча б, знаєте, а це помийне відро, тупо де ви заробляєте гроші. Так що цю ігру я б не рекомендував для тих, хто не хоче. Ну а що тут грати? От скажіть, що тут грати? Ось до. Що грати? Що? Їздити на одній машині каліченій. Ось до яка. І то така машина, що чорт знає що. Машина, блін, теж мені. Катаємося нею, і то ні фізики нема, ні хрена. Ігру зробили би путьово, нічого не зроблено. Ну все, коротше, за гроші. Вони й матір рідну продадуть нахрен. Гра фігова, сразу говорю, друзі. Бо по-іншому ніяк. Донати, донати, тільки в сраку. До зустрічі, бережіть себе. Саме завжди був я. Підписуйтесь на телеграм-канал. Звісно, гра не суперова, але показав те, що є. Може, колись буде путьова гра. Може, скачайте взломану. Ссылочка на телегу, як завжди, внизу під відео. Пока.